Колекція одягу на швидкоруч. Команда дизайнерів із Одеси, Харкова, Дніпропетровська та Києва зібралася у столиці, щоб довести: національне вбрання може бути зручним та сучасним. Майстри були обмежені не тільки у часі, але й у матеріалах. Етнічну колекцію бачила Ольга Соколовська.
Дизайнери, професіонали та аматори зібралися тут, щоб за 24 години створити власну етноколекцію. У їхньому арсеналі найрізноманітніші матеріали – від старих речей та фарб до значків та бісеру.
Трогаю, трогаю, оно меня такое, туда меня, туда, я такая, сюда что ли, вот да, и вот как-то оно, я не знаю, я не думаю, главное не думать.
Оксана Гудзик за швацьку машинку сіла у 5 років. Творити та шити на замовлення почала ще студенткою. Тепер вона дизайнер зі стажем.
Я тут увлеклась таким синтезированием дурацкой, абсолютно сценической жилеткой советских времен. И ее трансформирую в асимметричный образ с большими объемами, с варежками, с носками и меховыми трусами.
Кожен з учасників приніс з дому старий одяг, намиста, броші. Уся ця купа речей, яку організатори назвали бабусиною скринею, стала основою для створення нової колекції.
Ищем вдохновение именно вот в этой ткани. Сейчас, сейчас оно придет.
Організатори переконують, сюди прийшли справжні професіонали та ентузіасти своєї справи. Для них головне – процес творення.
Но в основном здесь оказываются в итоге те, кто не задает никаких вопросов по тому, как это будет происходить, а просто откликаются на короткую фразу или предложение: «Давай сделаем этноколлекцию за 24 часа, а давай».
Учасники морально готувалися до безсонної ночі.
Мы будем втихаря спать.
<laughs> Я думаю, спать не будем.
Вот мы нарисовали, и все. Будем колбасить.
За 24 години втомлені, але щасливі дівчата роблять макіяж, приміряють новостворений одяг, входять в образ. За лічені хвилини фотосесія на природі. На обличчях задоволення. Колекція вдалася.
Я отримала позитивні емоції і отримала в першу чергу для себе, як для міської людини, загнаної в певні рамки роботи, розпорядку життя, я отримала оцей от момент розшиття. Абсолютно не втомлений, ти готовий далі креативити. Я думаю, що це для мене корисний поштовх.
Після фотографування учасники проекту пройдуться київськими вулицями, щоб мешканці міста оцінили їхню роботу. Ольга Соколовська, Максим Чеблін, Сергій Єрьоменко. Новини, телеканал «Інтер».